У вас є несправність. У вас є технічна несправність. Підсвітка задніх номерів не горить.
Номер задній не підсвічує.
Я знаю, що це, ну, така досить популярна причина зупинки в інспекторів.
Лампочка згоріла?
Ну, давайте тепер ми, ну, ви нам допомагаємо, ми вам тепер допоможемо.
Так що? Таркана думав, допомагає тут.
Поміняйте лампу. Ні, я не можу.
<laughs>
Я навіть вам не дозволив то втрутитися, бо нам гарантію зніме.
Ні, ні, так не, так не, <laughs> та боже упаси втручатись. Ми поїдемо, ми поїдемо на заправку, купимо лампочку.
Ні, не можна.
Ну що, ви будете так експлуатувати автомобіль сьогодні?
Ну що, не зробиш?
Ну, треба щось самому.
Не, не можна втручатися самому туди.
<laughs> Тобто, ну, ви, ви ж розумієте, що це...
Бо Toyota, Toyota нам зніме гарантію.
Ну, я розумію, ну, але тут є нюанс.
Ми, ми по темних місцях не їздимо.
Ну, тобто є нюанс, тоді треба скласти на водія протокол.
Е, без проблем.
<laughs>
Якщо перегоріло, то
Ні, ну так якщо перегоріло, ну тобто ви, ви кажете, що ви плануєте далі продовжити використання даного автомобіля сьогодні в патрулюванні. Тобто, е, ну, апріорі це не можна робити. Тобто ви маєте доїхати до найближчої там заправки, е, придбати лампочку, ми вам можемо навіть придбати.
ну, підемо. То для чого?
Ну, як для чого? Ми, ми, ми хочемо допомогти.
Я просто навіть не знаю, як її тут поміняти.
Та ми вам поможемо.
Дев'ятці я поміняв сто процентів.
Ми вам поможемо. Там нема проблем ніяких, бачите, тут.
Але я не можу. Ну як зняти? Воно? Ось. Тут середини, да? Але наскільки нам відомо, нам на Тойоті казали не втручатися самому в машину,
Ну та, але тоді.
А лампочка це не є втручання? Заміна лампочки це не є втручання?
Однозначно.
А як, як, ліва, як ліва фара ближнього світла згорить, то що, теж не втручатися, що, машину лишати і евакуатор викликати? Тоже ні.
О, є доступ до лампочки. О.
Капець, нагрудним знаком.
А що тільки під руками.
Що, поїдете по лампочку?
Поїдемо?
Їде?
Серйозно, кажу.
Серйозно поїдемо?
Серйозно їде?
Що це не були якісь насмішки, що
Ні, та чого нас смішно? Що їдемо, може, хай хтось з нами сяде, поїде. Або може так акуратно на аварійці, ми будемо їхати ззаду, прикривати. То під'їдемо тут на цьому?
Ні, то як хочете, можете купити, якщо не
Ні, без проблем. Давай,
Ну.
серйозно. Ми можемо, ми можемо почекати
а де, де тут заправити?
Та на око або на Вогу тут.
тут на місці, ми не набираємо куди їхати.
Я думаю, що є.
Поїхали.
Поїхали. Зараз приїдемо.
Я думаю, що вже не, вже не приїхав.
А там перезмінка була.
На заправку перезмінку. А там дванадцять перезмінка.
То є такі лампочки?
Любінь, Меркурій, Куликів, Амур, Мінор, Луцьк. Записуйте. Тернопільська область, Бучацький район. Бучацький район. Скоєно розбійний напад.
Ого.
Підозрюється троє молодих хлопців, які можуть пересуватися в автомобілі. Значить, Тернопільська область, Бучацький район, скоєно розбійний напад. Які можуть пересуватися на автомобілі. Більше даних немає жодних. Любінь.
Все, дякую.
Вам дякую.
Дякуємо.
Якщо чесно, я думаю, що ви не приїдете. Думаю, чекати вас чи не чекати вас?
Вже думали, до, до десять, до десять по, думаю, чекаємо та і їдемо.
Там до, там до п'ять по перезмінка вроді.
Перезмінка.
За десять дванадцять до, до п'ять по дванадцять
Меркурій, Меркурій, Львів.
Я щось не знаю, що грузові машини у нас нікуди ні немає.
перезмінка.
Що?
Чого доганяли? От я не можу.
Я кажу, я типу реально я хотів їхати направо.
Я бачив.
Але не направо зразу направо, а туди
Ви бачили?
Я бачив туди на Уж, на Ужгородську, не?
вверх. Я по, я, та, я поворота не включав право.
Ну.
Туди поїхав прямо, хотів поїхати прямо наверх. Я з такою швидкістю нема за п'ять хвилин, що там знак дорогу. Типу так пронісся, що типу, не цей.
Вони навіть там при, при, пригальмовують і дивляться, що машина виїжджає зліва, з Величатка.
Нема. Вон притормозни, вони там зліва можуть ще стояти. На тупічку. Не, не спіши, не спіши, не спіши. О. Може за ними покатнутися? Ну-ну-ну, куди поїдеш?
Притормози, притормози. Да, поїхали. О.
Ось так ми з Андріаном е, помогли нашому любимому ДАІ. Е, вони нас зупинили, потім ми їх зупинили. <laughs> Вони е, зупинили якби без причини, ми їх зупинили з причиною, надали їм допомогу, з'їздили за лампочками. Е, інспектори нам подякували і пообіцяли, що вже цього вечора будуть працювати все згідно чинного законодавства.